Одного дня, десь після прекрасних новин про Курщину, я сидів, дивився YouTube і тут чую стукіт двері. Це приїхали родичі з Росії.
Ого, добрий день вам. А що ви тут забули? Привет всем! Почему не встречаете? Родственники приехали. Мы с моим сынулей поняли, что Россия плохая, и не хотим там больше жить.
Ладно, залишайтесь тут. Ми ж не звірі, щоб залишати когось у біді. Тільки вам потрібно треба буде вивчити українську мову, а також влаштуватись на роботу.
Ты долго будешь нас держать в коридоре? Пошли на кухню.
Це буде недовго. Заходьте.
У попередній серії до мене приїхали гості, родичі з Росії. І як би мені цього не хотілося, я їх залишив, але тільки на двох умовах, а саме вивчення української мови та влаштування на роботу.
Ну що ж, розповідайте, як ви потрапили в Україну?
Да ничего сложного. Мы просто выехали в Казахстан, потом в Польшу, а потом уже без проблем приехали в Украину.
А як ви збираєтесь вивчити українську мову і знайти роботу для того, щоб оплатити в кімнату, в якій ви будете проживати? Так, я здаю їм кімнату.
Для начала я хочу, чтобы мой сынок пошел в школу. Там ему дадут книжку по украинской мове, и будем вместе с ним вчить.
Добре, удачі.
У попередніх серіях до мене приїхали родичі з Росії, і я вирішив їм здавати кімнату в себе вдома, але на двох умовах, які вони пообіцяли виконати, а саме вивчити українську мову. Вже пройшов деякий час. Її синочок Вовочка пішов в школу, приніс книжку з української мови. Вони вже більш-менш говорять українською. Прийшов кінець місяця.
І що? Маєте гроші для оплати кімнати на двох? Так, имеем. А де ви працюєте? Я нашла работу официантом и имею зарплату 10 тисяч гривень в місяць. Ого, це дуже добре для іммігрантів без громадянства. А як вашому синочку в школі?
Его, конечно, булят за то, что он с России, но никакого насилия нету пока что.
Радий це чути.
До мене приїхали родичі з Росії, і в моєї так званої тітки є син, і його звати Вовочка. І так як він ще ходить в школу, йому прийшлось іти в школу в Україні.
Доброго дня, учні! У нашому класі новенький, його звати Вовочка. Всем привет! Меня зовут Вовочка, и я с России. Сідай за вільне місце.
Під час уроку до Вовочки почав говорити однокласник.
Привіт, мене звати Степан, і, чесно кажучи, в нашому класі тобі не дуже раді. Да я понимаю, я ж с России, но мы с мамой переехали, потому что мы не поддерживаем российскую власть. И в Украине у нас есть родственники. Ого, давай дружити. Я надіюсь, в нашому класі з тобою теж подружити.
Вовочка пішов в школу, знайшов друга. І так, його ще не дуже люблять однокласники. На перерві між уроками.
Чуєш, Вовочка, що ти тут забув? Збираєш інформацію про українське навчання? Одразу скажу тобі, сиди тихо, або можеш додому не дійти. Я понял. Можно только один вопрос? Почему ты такой злой? Не маю бажання відповідати на такі дурниці.
І пішов.
Ти не переживай на рахунок нього. Він на словах герой, а на ділі булька з носа. А, тогда хорошо. У меня вопрос, смогу ли я выучить українську мову? Я гадаю, що так. Ти дуже наполегливий. Дякую.
Вже пройшов деякий час перебування Вовочки в школі. З ним в класі так ніхто й не почав спілкуватись, хоча вже майже ідеально говорить українською. Перед уроками.
Немає тобі місця в нашій школі. Чого? Я ж вам нічого не зробив. Мені все одно, тут тобі немає місця. Всі до мене в кабінет! Швидко!
В кабінеті директора.
Я собі просто йшов. Я до нього не ліз, він на мене накинувся. Це ложь, я собі йшов в клас, нікого не трогав, він поставив мені подножку, и я упал. Потом он начал меня бить, и я ударил в ответ. Мені все одно, хто почав. Битвою нічого не докажеш, краще помиріться. Добре.
Хорошо.
Хлопці вийшли з кабінету директора і помирились. І по якимось цікавим співпадінням вони мають багато спільного. І після сьогоднішнього випадку вони почали дружити. І через деякий час весь клас почав дружити з Вовочкою. Наша сімейка емігрантів вже доволі довгий час живе в Україні і вже майже вільно розмовляє українською мовою. І так, вийшов Stalker 2. Я вирішив пройти попередні частини. І малому Вовочці стало цікаво.
Привет, а что ты граєш? Привіт, я граю в Stalker 2 Тінь Чорнобиля в українській озвучці. Ого, не знал, что есть в украинской озвучці. А можно мне поиграть? Так, звичайно, чому б ні? Що ви тут шукаєте? Та ничего, мне кажется, ты что-то попутал. Я здесь убираюсь, а не шукаю.
Щось тут нечисто, подумав я, треба простежити. А ви знаєте, що могла б шукати та дурнувата людина, якщо її так можна назвати?
Так. Треба переставити документи на дім в сумку. Так. Так. Я пішов. Удачи тебе, племяш. Я повернувся. Так. Так, не зрозумів. Хто взяв мої документи? Вовочка. Григорія. Та, в принципі, там були документи на холодильник. Я ж не дурний, щоб за собою весь час тягати документи на квартиру.
Племяш, извини, це я взяла твої документи. На. Ні, вибачайте. Але вам буде потрібно покинути мою квартиру і покинути Україну назавжди. Якщо ви цього не зробите, я буду змушений звернутись до правоохоронних органів.